Іван, е, вітаю вашу команду сьогодні зі стартом в чемпіонаті Черкаської області, але не можу привітати з, з позитивним результатом. Сьогодні ваша команда поступилася два один. Декілька слів по грі, що сьогодні вашої команди вийшло, чого не вистачило і е, ну, коментар невеличкий такий.
Ну що, да, дійсно, <clears throat> по грі ми точно не, не програли цю гру. По, по моментах точно було їх як мінімум більше. Що можна сказати? Гра була рівна. Я думаю, з- нічия була це закономірний результат, але це футбол. Все не може бути так, як хотілося, щоб команда у нас така, якби знову нова. Збираємося перший раз, ніяких тренувань, все так з телефона сьогодні зібрались, так і зіграли. Задач ніяких нема, поучаствувати, взяти участь, зібратися, е, щоб зібрались друзі, побачитися ще раз, пограти в футбол. Такі наші задачі. Ну,
Чи очікували ви т- таку, такої гри від команди суперника?
та я думаю, що очікували, тому що якби хлопців ми знаємо, хлопці грали в свій час в футбол, є, да, пару непоганих гравців, той же ж, як не крути, Силка, у нас такого скоросного хлопця немає. Якби всі теж рівні, але швидкість є швидкість в даний <clears throat> момент в ці роки. Скажімо так, да. Ну,
І ще е, таке питання.
будемо.
Е, Хочеться почути, хто є там спонсором вашої команди, хто утримує, чи завдяки кому ваша команда і, і існує цьогоріч, тому що дуже мало команд цьогоріч, всього, всього п'ять команд, і хочеться почути декілька слів.
Ну, спонсора як такого немає офіціально, конкретно. Є назва команди, да, Олексій Олексійович е, Карбовський бере якусь левову частку <clears throat> цих розходів, а так на ентузіазмі хлопців місцевих, там всі потрошки, місцева влада, там ну, транспортом, хтось грішми, а так помаленьку вирішили, щоб зіграти цей сезон, скажімо так, якби не втрачати навики.
Тобто Гранд Фасад команда називається в честь е, за підтримки Олексія Карбовського, правильно розумію?
Да, це є директор, якби, ну, директор і засновник цього Гранд-Фасада. Людина якби місцева, ватутінська, переїхала в свій час вчитись і там, і в Харків, і так там працює в нього свої там підприємства. Зараз під час війни приїхав до нас, якби, ну, до нас, до себе в рідне от Багачеве. І якби теж людина футбольна, йому це цікаво, і так підтримує, і трошки двигаємося.
І, і ще таке питання. Перед початком чемпіонату вашу команду спочатку називали Буйволами, потім все-таки визначились з назвою Гранд Фасад. Чому Буйволи, чому Гранд Фасад і чому зупинились все-таки?
Та це така трошки була неузгодженість між нами, скажімо так, а все це Гранд-Фасад є Гранд-Фасад. Бачите, по грі ми ще далеко не буйволи. <laughs> Да,
Іван, дякую вам за коментар. Бажаю успіхів вашій команді. І сьогодні вітаю вас ще з, з Днем Незалежності України.
Дякую.
Е, Слава Україні!
Да, всіх, всіх святом, да. Збройним силам України дякуємо за можливість брати участь, що ми маємо цю змогу грати ще в футбол. Хай буде мир поскоріше.
Дякую. Дякую.